Це мій квітник вранішній. Дуже як приємно дивитися. Насіння. Мої рози. Я так люблю рози, особливо вони в мене такі великі, гарні. Зараз тут вже після дощу росі. Моя ярка дуже роза. Це трошки вже відцвіли. Ну нічого, тут усе гарні. Це в мене ще є роза. Щас я трохи налагоджу. Щас. Щас проберуся, бо тут вишня. Що там така ярка дуже. То мої самшити. Красота моя любов. Це ось у мене така є повна роза. Це моє життя. Квітне моє життя, мої квіти. А це така міленька сімейна роза, така маленька. Такі корзиночки хочу зробити. О, далі у нас тут уже квітне тут виноград. Біля колодязя, це тут мої підростають. Це трошки там роза, а тут де жовта роза. Тут моє произведение искусства. А тут щось воно трошки вже прибило. Такі гарні.
Тут ще воно не порозцвітало. Виноград, там ромашки будуть, а там Умка сидить. Да, Умс? Привет. Умочка мій сладкий. Махає хвостиком. Съемка закончена.